Звернувся до мене людина з таким акумулятором. Заявлена проблема те, що із нуля проїжджав кілометрів сорок п'ять п'ятдесят, а на даний момент проїжджає кілометрів десять п'ятнадцять. Буду розбирати, дивитися, який стан по банкам. Може, є відвали, а може, просто випали секції, треба буде робити заміну. Розбираю, роблю заміри. При розборці було виявлено, що одна шпилька лопнувша. Дивлюсь далі. Так, вирізав я, так сказати, погибші комірки. Вже позаварював нові. Тимчасово клема для балансування поприпаював. Сюди балансуються три комірки наших. Один лабік чотири ампера, другий лабік чотири ампера, третій лабік чотири ампера. Все, зараз балансується, збірочка готова. Пакується назад в короб і дається клієнту.